Йоу, друзі, радий вітати всіх гостей та підписників каналу Relax Time. Давно в нас не було рубрики про металобрухт. Нагадую, що я збираю тисячу кілограм. Обмеження в часі в мене немає, тому ставимо вподобаєчку. Обов'язково коментуйте це відео, тому що у вас є можливість отримати двісті гривень. Ну і ми погнали. Я, як завжди, дякую за ваші теплі приємні коментарі, завжди мені їх приємно читати і не забувайте про можливість виграти двісті гривень. Я знову прибув до сміттєзвалища, де я зазвичай ходжу і збираю якийсь металобрухт. Сьогодні я знову викидав сміття, тому я думаю, що пройдуся, тим паче мене тут вже давно не було, подивлюся, що можна буде відшукати. Так, друзі, одягаємо ми рукавички. До речі, вже дещо я відшукав. Це, звичайно, не латунь, але може бути. Відшукав ось такі шматки металобрухту. В принципі, ні, це все звичайнісінький метал, хоча саме ці штуки можуть бути і латунні. Перевіримо. Ще дивлюся, є старе відро смоли, напевно. Да, брати його не будемо. Якась така металева штука є. Ну, в принципі, в нашому випадку брати металобрухт будь-який, це буде непогано. Зараз хочу подивитися біля цієї купи, що тут є. Такий мусор будівельний і не тільки. Чого цікавого тут я не спостерігаю, хоча, хоча є ось таке люстерко. Пластмаску ми зламаємо, а металобрухт заберемо. І от така баночка. Поки це все ми сюди складемо. І в принципі вже трішки металу є. Все, друзі, відшукав старий ремень. Заберу звідси пряжку, тому що вона залізна. Так, є вже трішки краще залізне відро. От його заберемо, тому що воно нам точно знадобиться. Ну, правда, дуже старе. Навіть кришиться. Навіть не знаю, це шматки металу чи це, да, це, здається, це метал. Ні, це бетон. Ну, коротше, забираємо. Так, забираємо. Картону, друзі, до речі, багато, але картон я не збираю, тому що у нас ціна маленька, гривня п'ятдесят. Друзі, знайшов ще одне відро. І, на моє диво, трапилися мені ось такі залізні пластинки. Я їх також заберу, тому що якщо їх трішки назбирати, то навіть і кілограм може вийти. До речі, до речі, дивіться, ще одне відро. Дуже багато відер сьогодні. Кожного разу на пошуку металобрухту на смітниках я завжди сто відсотків знаходжу будь-яке відро. Е, до речі, я десь тут, певно, воно десь впало. О! Так, друзі, я знайшов телевізор. Є проволока алюмінієва, до речі.
Так, о, це здається теж з металу. О, друзі, а такі речі, до речі, важать непогано. О, я, здається, сьогодні рекордну кількість металобрухту назбираю. О, так, а що з ними не так? А що з ними не так? Ну, трошки вздуті. М-м, клеїти не потрібно, друзі, дивіться. Відшукав ось такі туфлі. Блін, не знаю, брати, не брати. В принципі, якщо трішки підклеїти, зачистити. Коротше, я їх, певно, заберу. В разі чого щось спробую з них зробити. Помити, почистити і, можливо, виставлю на Алі, на O L X і продам. Так, друзі, відшукав я декілька телевізорів старих. Ще мене зацікавив ось цей товариш. Звичайно, все з нього скрутили. Є якийсь один проводок заберем. А й більш нічого, навіть, певно, плат немає. Ще й він весь запіняний, до речі. Цікаво. Такий, до речі, непоганий, більш-менш сучасний десь. дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий десь такий. В принципі, так, пар... О, є парасолька не працююча. Ладно. Так, піду те відро заберу. Сподіваюся, вам видно, прийшов на таку локацію, де, здається, викидали сміття з якоїсь хати. Я бачу кришка залізна, здається, це кришка, там де двері. Бачу там кусок жесті і бачу там трішки далі бочку. Хочу спершу забрати ось це. Мені здається, це непоганий шматок металу. Саме так. Ось така, друзі, кришка з-під бочки. Ну, важить вона така доволі непогану кількість. Опа! Би не забути, бо я, до речі, одного разу був забув металобрухт. Так. Да. Десь старий будиночок, можливо, розбирали, чи ще щось, чи після пожежі, чи якийсь сарайчик. І ось дивлюся, трішки металобрухту також викинули. Це для мене на руку. Тому що, хоча воно навіть і легке, ну не дуже, але, але я такі речі забираю. Покладу поки ось тут, о, навіть цвях є. Ой, тут було б непогано магнітом пройтися, до речі. Ладно, зараз підемо до цієї бочки, хочу сходити, якщо вона чиста. Так, якась кофта.
Обережно. О, якийсь пульт дистанційного керування. Від чогось з AliExpress. Так, о, слухайте, а бочка, здається, в непоганому стані буде. Ржава, погоджуюсь, але... Але, <laughs> я цікавого дипломата знайшов. Цікавий такий. Так, спробуємо. Спробуємо, спробуємо. Бочка з землею. Трішки вона важка. Якщо вдасться. Це... Опа! Фу, йо. Ну не смердить, не смердить, це вже плюс. Якась така бочка є. Щось типу міді, навіть не міді. Ну, теж метал. Це метал. Поганий, але метал. Ні, викинемо. Скільки десь бочка? На габаритно, друзі. Сама то бочка важить не, не багато, десь кілограма півтора-два. Певно, не буду брати. Хай лежить. А до речі, тут десь бачив тільки що. Ага. Ось такий металевий елемент. Ось така коробка. Кину сюди. Ух, чуть не впав. До речі, цегла непогана. Так, десь я бачив в цьому районі. Одна річ мене... Ага. А, це пластик. Здалеку здалося, що це алюмінієва миска. О, до речі, ще одна бочка. Але брати їх нерентабельно. Вони великі, їх хіба що прижати, але... Але, ну, в принципі, такої якби знахідки є. Небагато, але є. Ще, друзі, відшукав ось таке відро, якби на вигляд ціле, ну, правда, ржаве. Дивлюся, такий карабінчик прикріплений. Певно, його використовували в цілях колодця. Хай буде. Дуже багато комарів. Прямо взагалі капець. Ей, певно, я зараз спробую ще якось туди залізти. Дивлюсь, там дуже заросло. Можливо, попробуємо десь тут пройти. Комарі. Ну, знаєте, друзі, трішки металу є. Так, я, друзі, напевно, візьму з собою це відро і спробую туди дойти. Ось, друзі, пам'ятаєте, моя, здається, крайня серія, де я збирав металобрухт, також на цьому сміттєзвалищі. Ці холодильники, хто їх пам'ятає, їх сюди вже закинули, коротше, трактор знову був. Ну, нема тут нічого хорошого.
Поки що закругляємося. Ось всі мої знахідки на сьогодні. Зараз я в мішку це все поважу, подивимося, скільки тут є. Ну, по моїм прогнозам, плюс-мінус до десяти кілограм. Із таких знахідок я відшукав ось такі жіночі черевички тридцять сьомого розміру. Але, певно, друзі, брати їх не буду, тому що ними займатися, їх треба підклеювати. І я думаю, що якщо я візьму спеціальний навіть суперклей куплю для взуття, все одно це буде не так гарно, як мало би бути з салону там чи у майстра. Тому я, певно, їх залишу тут. Так, друзі, ваги показали майже дванадцять кілограм, але я ще не важив ось цю річ. Вона плюс-мінус десь до кілограма, можливо, навіть і кілограм. Тобто, грубо кажучи, дванадцять кілограм ми за сьогодні назбирали. Так, друзі, не мало, не багато, дванадцять кілограм, плюс оця річ десь кілограм важить, тому десь, ну, плюс-мінус, грубо кажучи, дванадцять є. Так, небагато, але мішок вже майже повен. В принципі, чисто десь буквально за двадцять хвилин я пройшовся тут. Все одно, друзі, я сміття викидав, тому мені треба було сюди приїхати. І заодно, думаю, попробую зняти відео, тому що давно не було відео про металобрухт. Зараз, друзі, їдемо в гараж. Я це спускаю в підвал до своїх запасів і заодно покажу вам свої запаси. Десь плюс-мінус по моїм розрахункам вже більше сотні в мене є. І ще мені треба дещо буде забирати із дачі, із гаражі батька, із села, тому, гадаю, можливо, за зиму ми ще десь кілограм триста назбираємо. Друзі, вам може здатися, що такими темпами ми тисячу кілограм не назбираємо, і ви будете праві. Я чекаю, поки мені в інтернеті трапиться один варіант, який я зможу придбати, і який покриє і фінансову частину, і покриє тисячу кілограм. Просто це треба прям дочекатися. Е, поки що в мене якби є металобрухт, який я можу ще забрати з дачі, з села, з гаражів, ну, коротше, своїх знайомих, як то кажуть. Плюс мені нещодавно один підписник мій, він, до речі, живе в моєму місті, е, також дав пакет е, металобрухту. Ну, я його ще, правда, не міряв, але мені здається, що там десь близько десяти-дванадцяти також кілограмів, можливо, навіть і більше. Е, поки що такими темпами і будемо збирати далі, поки мені не трапиться цей варіант. Можливо, в подальшому щось мені трапиться інше, крім того варіанту. Ну, але поки що, друзі, буде так. Ну, я ж вам казав, що в мене немає часових рамок, що ми збираємо чисто якби для задоволення. Е, також я планую піти збирати металобрухт з металошукачем. Зараз просто дуже багато роботи, плюс ремонт в квартирі, ремонт в гаражі, друзі, я не встигаю чисто фізично, але я намагаюся знаходити якийсь мінімальний час, щоб хоча б трішки почати записувати, ну і відповідно монтувати відео. Справді, друзі, по металу у мене дуже багато тут знаходиться в підвалі. Я все поспускав в підвал, тому що я зараз займаюся ремонтом зверху в гаражі, і мені треба, аби гараж був зверху вільніший.
Так, як бачите, весь метал я поскладав сюди. Перед тим, як його поскладати, я його обов'язково зважив. Е, десь є металобрухт, який мені передав підписник. Е, до речі, міді в мене також трішки накупилося. Треба перебрати. Де це цей пакет від підписника? Хочу його зважити, тому що я його не важив. Ось, друзі, такий пакет мені передав мій підписник. Тут, як бачите, і динаміки, і різні ось такі штуки. Тут, до речі, це алюміній. В принципі, ми його окремо відкладемо. Зараз я спробую його зважити. Так, на ваги показують майже одинадцять кілограм. Ну, і так і запишемо, до речі, одинадцять кілограм, тому що я все, що тут плюсував, я округлював до меншого, а зараз округлим до більшого. Ще помітив, в самому підвалі також трішки буде металу. Ну, тут небагато, ця арматура, в принципі. Десь там ось кусок також арматури. Це тут було. До речі, пилісос також будемо розбирати, тому що він вже не працює, там має бути мотор. І ось це мідь, тому буде у нас ще мідь. Ще, друзі, був відшукав на смітнику ось такий монітор старий. Дріт піде на мідь. Гадаю, всередині трішки буде міді, а платки я віддам для свого підписника. І, до речі, є в мене ще ось такі кабеля. Також їх десь кілограма два-три, їх треба буде спалити і дістати звідти мідь. Дякую вам велике за ваші перегляди, дякую, що коментуєте. Не забувайте про двісті гривень за коментар. І, друзі, сподіваюся, в наступних серіях я вже трішки включуся в цей процес, тому що дійсно брак часу. Хочеться вже зняти для вас прям якісний контент, але, на жаль, поки що в мене цього не виходить. До нових зустрічей!